Ти засинаєш, все навколо зникає, світ стирається. Але найцікавіше тільки починається. Твій мозок не спить, він активний, як удень. Він створює ілюзії, ламає логіку, змушує тебе бігти, плакати, летіти або бачити тих, кого ти вже давно втратив. А потім ти різко відкриваєш очі і не можеш поворухнутися. Привіт, мене звати Віка, та в цьому відео ми розберемо, що відбувається з нами під час сну, та як сон впливає на наше мислення, психіку, пам'ять та навіть характер. Сон складається з циклів, кожен з яких триває плюс-мінус дев'яносто хвилин. Кожен цикл – це як окремий міні-фільм зі своїм власним настроєм та сюжетом. Усього сон має чотири фази. Перша – дрімота. Це коли ти ще можеш реагувати на зовнішні звуки, можеш здригнутися. В цій фазі мозок уповільнюється, але він все ще активний. Друга фаза – це поверхневий сон. Температура тіла падає, серцебиття уповільнюється. Мозок відсікає тебе від зовнішнього світу. Третя – глибокий сон. Тіло повністю відключено. Саме в цій фазі відбувається фізичне відновлення, імунітет, гормони, ріст та очищення мозку від токсинів. Четверта – рім-фаза Rapid Eye Movement. Ось тут і починається найцікавіше. Очі швидко бігають під повіками, а м'язи всі паралізовані. Але мозок, навпаки, неймовірно активний. Саме в цій фазі й народжуються сни. Вчені помітили, що в рім-фазі мозок активний, як тоді, коли ми реально щось бачимо. Ти прокидаєшся. Очі відкриті, але тіло повністю паралізоване. Не можеш ні ворухнутись, ні сказати слова. Але найстрашніше – це відчуття когось поруч. Іноді ніби хтось сидить на грудях, а іноді тінь, яка повільно підходить до ліжка. Це викликає гіперфіксацію мигдалини, центру страху, про який я детальніше розказувала в відео про зону комфорту. Мозок починає створювати пояснення, чому ти не можеш ворушитись. І найпростіше – це хтось тебе тримає. Але чому так відбувається? Це все пов'язане з фазами сну, особливо з рім-фазою. У цій фазі мозок блокує роботу м'язів, щоб ми не відтворювали рухи зі сну. Це простий механізм захисту. Але іноді, коли людина прокидається занадто швидко або мозок збивається з ритму, свідомість уже активна, але тіло все ще паралізоване. Саме тоді й відбувається сонний параліч. Але, на щастя, сонний параліч буває не у всіх. Частіше він буває у людей з нерегульованим сном, ті, хто пізно лягає та мають часті недосипи. А також ті, хто сплять на спині, ця поза підвищує ризик сонного паралічу.
Також у тих, хто відчуває емоційне виснаження або має розірвані графіки сну, наприклад, при зміні часового поясу або при нічних змінах. Сонний параліч трапляється приблизно у восьми-п'ятдесяти відсотків людей хоча б раз у житті. Хоча параліч може бути лякаючим, він зовсім не є небезпечним для здоров'я. Це просто результат того, що мозок не ідеально синхронізував перехід між фазами сну і неспання, але розуміння механізму вже знижує страх. Сон – це нейропсихологічний монтаж. Мозок бере твої спогади, страхи, фантазії або просто випадкові фрази з інтернету та створює з них сюжет. Сни – це переробка інформації. Кожен день твій мозок отримує сотні тисяч даних, а під час сну він їх сортує, що залишити, а що забути. Тому саме уві снах ти бачиш те, що не встиг прожити за день. Це процес інтеграції. Фактично ти проживаєш день ще раз. А також сни допомагають зняти емоційне напруження. Тому після тяжкого дня тобі можуть снитись кошмари, а от після закоханості сюжети з нереальним щастям. Але чому ми не запам'ятовуємо сни? Адже бачимо їх майже кожного дня. Під час рем-фази гіпокамп, частина мозку, що відповідає за пам'ять, працює слабше, тому мозок просто не зберігає сон у довготривалу пам'ять. Сни також нелогічні та фрагментовані, і мозок не сприймає їх як щось важливе. До того ж, коли ми прокидаємось, увага відразу перекидається на реальність, будильник або денні справи, і сон відразу забувається. Усвідомлені сни – це той момент, коли ти раптом розумієш – я сплю. І в цей момент змінюється все. Свідомість прокидається всередині, але тіло досі знаходиться в безпеці глибокого сну. У цей момент ти можеш вирішити, куди піти, з ким говорити та як буде виглядати світ навколо. Це наче власне кіно, де ти режисер і головний герой одночасно. Щоб потрапити в такий стан, потрібно навчити мозок сумніватися в реальності. Можна кілька разів на день запитувати себе «я точно не сплю?» Або робити так званий reality check, наприклад, затиснути ніс рукою та спробувати вдихнути. Якщо уві сні ти зможеш це зробити, усвідомленість прийде. Ці рутинні перевірки закладаються в підсвідомість, та одного дня вони спрацюють прямо всередині сну. Та ще один найефективніший метод – це коли ти прокидаєшся під ранок та лежиш спокійно десять-двадцять хвилин. Потім, коли ти засинаєш, мозку дуже легко ввійти в рем-фазу, і саме тоді шанси усвідомитись підвищуються. Недосип зменшує здатність мозку до концентрації, зменшує продуктивність на сорок відсотків та блокує емоційний контроль.
Люди, що сплять менше шести годин на добу, більш схильні приймати імпульсивні рішення, менш стійкі до стресу та швидше старіють. В науці є експерименти про сон, які водночас і вражають, і лякають. Один із найвідоміших – це експеримент Ренді Гарднера, сімнадцятирічного школяря, який у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році не спав одинадцять днів. Це офіційно зареєстрований рекорд, який ще ніхто не побив. Спочатку все здавалося безпечним, трохи втоми та погана концентрація. Але на третій день він почав плутати слова, почав бачити галюцинації та перестав чітко мислити. На п'яту добу він вже не міг згадати, хто він та де знаходиться. Його мозок буквально почав відключатися, хоча очі залишалися відкритими. Але що цікаво, після повноцінного сну всі функції відновилися. Це показує, що мозок має здатність перезапускатися, але не може довго протриматись без фази сну. А інші експерименти показують, що навіть два-три дні без сну можуть викликати симптоми, схожі на психоз. Тому важливо не пропускати сон. Сон не просто заряджає нас енергією, це щось глибше. Це процес, який переписує наші спогади, чистить нервові зв'язки та допомагає мозку обробляти емоції та формувати нові зв'язки. Це як нічне технічне обслуговування, без якого все починає давати збій. І тому головна думка цього відео – не недооцінюй сон. Не думай, що можна просто трохи недоспати або потім відіспатись. Якщо хочеш бути сфокусованим та спокійним, спи. А якщо хочеш краще зрозуміти себе, подивись, що ховається за закритими очима. І, можливо, наступного разу, коли все стихне, ти відкриєш не просто сон, а новий вимір себе. А на цьому все, тому до зустрічі в наступному випуску.